Бензин вказаний продавцем, а по факту 2,3 по техпаспорту. Колір синій, 400 тисяч пробігу. Це вже, напевно, по третьому колу буде. Продам Audi 100, це третій кузов, 2.0, 5 циліндрів, машина під ремонт або під розбір. Місто Трускавець, зараз не на ходу. Ну, на жаль, не на ходу, не наш варіант. Так, 80-ка 85-го року. Кого цікавить, пишіть, чесно відповідаю. Ось йде на карбюраторі. Ну, звичайно, інжекторні появились вже з 92-го року. Десятка, удар бачимо на лобовому, на даху тріщини від шпаклівки, такі от мутні фотографії десь під деревом, і підкапотка у нас згоріла, так виглядає мені. Швидше за все, що так і є. Машина під ремонт або на запчастини. Ну, звичайно, що до $1000 знайти Audi на ходу, мені здається, що навіть в таких роках це буде досить складно. А ні, от і маємо перший варіант, це